Силянка орхідея полум'яний ажур. Так назвала полум'яний ажур пані Ірина Раховська-Стефлюк. Вишукана прикраса, у якій поєдналися ніжність бузкового та стримана розкіш золота. Візерунок розкривається, мов пелюстки квітки, надаючи образу витонченості й чарівності. Ця силянка про жіночність, гармонію та внутрішнє світло. Вона гармонійно поєднується як із вишиванкою, так і з сучасним вбранням. Виготовлена за схемою Наталії Гаврилів, талановитої майстрині, чиї орнаменти надихають створювати красу, сповнену душевності. Ось так описала полум'яний ажур пані Ірина Раховська-Стефлюк. Мені дуже приємно читати ось такі цікаві нотатки. Ну, дуже ви гарно це написали. Мені дуже приємні кожні слова вдячності за такі прекрасні слова. А якщо вам готова прикраса все-таки приглянулася, і ви маєте бажання придбати готову прикрасу для себе, обов'язково пишіть пані Ірині. Всі посилання я залишу в описі під відео. Можливий такий варіант, що дана прикраса буде для вас неповторною, як ні в кого, і зачарує вас своєю красою. А якщо вас зацікавила схемочка, то пишете мені. Нажимаєте на слово «більше» і шукаєте все, що вам необхідне, чи посилання моє, чи посилання пані Ірини. Ну, якщо у вас немає Фейсбука, то вказаний є номер Вайбера. І так я зможу тоді ваші координати надіслати пані Ірині чи для придбання схемочки. Всім гарного дня, щиро дякую!